Всім привіт, з вами я, Олег Попенко. Сьогодні я вийшов в ефір, тому що сьогодні вночі Росія підірвала греблю Каховської ГЕС. Та інформація, яка на сьогодні відома з офіційних джерел, а також та інформація, що є в відеоформаті, ми бачимо, що гребля практично повністю зруйнована. Вода піднялась на декілька метрів, на всіх рівнях піднялась, тому що там не декілька, там називається цифра 10-11 метрів підняття води на берегах. Також є падіння води в Запоріжжі на 3 метри уровень Дніпра впав. Ця ситуація виглядає досить складною, досить, в деяких випадках критичною, тому що на сьогодні не готові були ми ані до повномасштабної евакуації населення з тих регіонів і так далі. Тому ситуація виглядає дуже і дуже загрозливою. Організувати за такий короткий шлях евакуацію населення неможливо, гине худоба, руйнується повністю все, що там побудовано, і реально дуже багаті, дуже серйозні наслідки можливі нам в результаті вибуху греблі Каховської ГЕС. От про наслідки я хотів би поговорити. В першу чергу потрібно говорити про екологічні наслідки, які нас очікують. Екологічні наслідки в цій ситуації, вони можуть бути різні. А в першу чергу, те, що вони будуть однозначно, ми можемо на сьогодні вже стверджувати, можемо це вже стверджувати, але який глибина цих наслідків покаже тільки час. Чому я кажу про результат? Тому що ще поки що невідомо, де була підірвана гребля. А від цього залежить, наскільки буде падіння води в Каховському морі. Можливо, це вже буде і те, що ми побачимо навіть дно Каховського моря, якщо гребля буде подірвана ниже рівня, нижче нуля, скажімо так. Те, що десятки тисяч, якщо не сотні тисяч гектарів пастбищ, сільськогосподарських угодь, взагалі земель різного характеру, вони всі там будуть непридатні десятки років. А те, що там затоплені цілі села, десятки тисяч людей будуть потребувати собі, фактично будуть внутрішньо переміщеними особами і будуть шукати собі нові приміщення, нове житло, нові райони, тому що найближчі десятки років ця місцевість не буде придатна для проживання. Також можна вважати, що те, що трапилось на Новокаховській ГЕС, це фактично затронуло Херсонську та Миколаївську області. Це не тільки екологічна катастрофа, це акт терористичного характеру, тому що можна порівнювати підрив Каховської ГЕС, можна підрівнювати з вибухом атомної бомби, але тільки без радіації, тому що наслідки цього вибуху просто жахливі. Тому поговорити більш детально про наслідки можна буде говорити вже завтра. Сьогодні, по факту, ми говоримо про те, що ситуація вкрай складна, вкрай вона критична в Херсонській та Миколаївській області, в районі, там, де гребля, десятки тисяч людей без крову рухаються зараз, хто пішки, хто на автомобілях, рухається в сторону материка, в сторону, ну, в общем-то, в Запорізьку
Інші області, для того, щоб у них там була можливість десь знайти тимчасове житло, і далі буде їм організовано переїзд в віддалені області.